Привіт! Мене звати Поліна. Мені шість років. У мене є велика мрія, але спочатку я вам розповім трошечки про себе. Я люблю співати, малювати та грати на фортепіано. Коли я торкаюсь клавіш свого інструмента, то мені здається, що починається справжня казка. Інколи я придумую свої композиції. Наприклад, коли дивлюся на небо або обіймаю свого песика. До речі, її звати Мія. А чи запам'ятали ви, чим ще я захоплююсь? А вже ж, я люблю малювати. Малюю ліс, море, будинки і навіть космос. Але що б я не малювала, Мія обов'язково буде десь на малюнку. То на травичці, то по травичці біжить, то на хмаринці сидить. А одного разу я її намалювала в космічному просторі. У світі так багато професій, і мені цікаво, чи здогадалися ви, яку обрала саме я. Коли я виросту, я хочу бути музикантом. Так, так, саме музикантом. Я хочу створювати та грати найчарівніші мелодії на великій сцені. А ви знаєте, я одного разу вже виступала на великій сцені в ляльковому театрі. Я грала мелодію, а зал слухав. І в той момент я зрозуміла, що це тільки початок. А у вільний час я хочу малювати картини, відкривати виставки та продавати картини. Ось і розповідати всім про свою мрію, бо вона завжди у моєму серці і у моїх мріях. Ось така я, Поліна, маленька мрійниця з великою дорослою мрією і з песиком Мією.